Каналом. І тут ми переходимо до останнього питання – чужинець та гроші. І перш за все я хотів би окреслити певні змістовні межі феномену чужинця. Феномен чужинця взагалі є, так би мовити, феноменом іншого. Тобто такого, хто або що знаходиться поза межами концептів, своє, ми і тому подібне. Тобто ми можемо тут позначити певні бінарні опозиції. Свій, чужий, ми, вони, власне, чуже тощо. Чужинець як той, що повністю відрізняється від нас, а з іншого боку той, через якого відбувається наше власне самоусвідомлення. Ми пізнаємо себе через щось інше. Є такий вислів: дай людині владу, і ти впізнаєш, хто вона є насправді. Влада є іншим по відношенню до людини як такої, але саме через неї відбувається розкриття психологічних, світоглядних, екзистенціальних, аксіологічних потенцій людини. Цей вислів можна перефразувати: дай людині гроші, і ти впізнаєш, хто вона є насправді. Більш того, можна певним чином радикалізувати, тому що людина це лунає так абстрактно. Ти лише тоді впізнаєш себе, коли пройдеш перевірку великими грішми. І феномен чужинця у горизонті грошей проявляє себе по-різному. І розпочнемо з наступних обставин. По-перше, оскільки гроші намагаються досягти піднесеності над будь-якими специфічними цілями, до яких вони індиферентні, то виникає царина індивідів, класів, чиє соціальне становище вилучає їх з різноманітних особистих і специфічних цілей. І тут для наочності звернемось до певних історичних прикладів.
Скажімо, в Атенах метеки, чужинці, колишні раби, які не могли бути громадянами Атен, але здійснювали фінансову діяльність. Яскравий приклад тут Пасіон Трапезит, або Трапезит – це міняйло, це банкір. За походженням Пасіон був фінікійцем. Він потрапив до Атен як раб, його господарями стали Антисфен та Архестрат, і вони помітили його фінансові здібності, вони звільнили його від рабства, і потім Пасіон став господарем цілого банківського дому. І цей дім багато зробив для Атен, скажімо, Пасіон пожертвував 1000 щитів, а ще трирему атенській громаді під час Пелопоннеських війн. Наступний приклад – це римські лібертіни або вільновідпущені. Їм бракувало повного громадянського становища з усіма можливостями, і це спонукало до пристрасної діяльності у сфері грошової оборудки. І яскравим прикладом, та водночас гротескним, є Тримальхіон, це персонаж давньоримського роману Сатирикон, автор якого називав себе Петроній Арбітр. Ось Тримальхіон – це римський лібертін, вільновідпущеник, який став багатим, але при цьому залишився невігласом, адже всіляко намагався доповісти власну причетність до наук та мистецтв, але це зовсім інша справа. Далі ще один такий цікавий приклад. В Туреччині, як відомо, ставлення до вірмен було завжди складним, вони вважалися чужинцями, у тому числі з релігійних обставин, вони переслідувались, і кульмінацією, як відомо, був геноцид у 1899 році, але одним з таких поводів стало захоплення вірменами Османського банку у 1896 році. Вірмени грали значну роль в економічному житті колишньої Османської імперії. І ось ми бачимо Калуста Саркіса Гюльбекяна, бізнесмена, філантропа, одного з засновників турецької нафтової компанії. Ось ми бачимо її логотип. Калуст Гюльбекян мав прізвисько містер 5% через політику утримання 5% акцій нафтової компанії. Також він був директором Національного банка Туреччини. Отже, гроші надають чужинцю певний шанс отримати певне визнання, а також можливість користуватись певними благами, які є доступними повноправним особам. І, скажімо, Зіммель наводить цей приклад, скажімо, у якості певної компенсації, на думку Зіммеля, у Вавилоні саме чужинці через власні гроші пропонували вавилонянкам займатися з ними сексом на території храму, що посилювало в чужинцях відчуття власної влади, особливості, можливості тощо. По-друге, наступний зв'язок між соціологічним значенням чужого та грошей полягає в наступному. Чиста грошова оборудка вважалась чимось другорядним. При цьому головний інтерес до грошей виявлявся перш за все у сфері торгівлі. Тому не лише торгівці були чужинцями, чужинці взагалі як такі повинні були ставати торгівцями. Скажімо, у Платона в законах громадянам поліса заборонялось будь-яке володіння золотом та сріблом. Усяка торгівля і ремісницька діяльність зостається чужинцям. А у якості такого історичного прикладу, як відомо, у 15-16 століттях центром світової торгівлі був Антверпен. Але найбільшу роль тут відігравали чужинці, італійці, португальці, англійці, іспанці, які там оселилися та збували власні товари. На цій картині ми бачимо прибуття іспанських торгівців до Антверпену. Уроджені антверпенці відігравали навпаки дуже незначну роль і працювали комісіонерами. І ще побачимо ось Ян Госарт, портрет покупця, який це також Антверпен. А ще ми бачимо портрет німецького купця на прізвисько Ганс Антверпенський. Взагалі, модерний великий капітал, формування якого почалось у 15-16 століттях, виражав свою міць через власну експансивність, яка долала національні кордони, і звідси такий цікавий феномен, як ненависть народів до великих фінансових домів, і вона пов'язана з тим, що їх власники зазвичай були чужинцями. Це певним чином ненависть національного до інтернаціонального. У якості певного прикладу, ось ми бачимо торгівельний дім Грасії Мендес Насі, жінка, яка походила з багатої єврейської родини у Лісабоні, але реалізувала себе у різних містах Європи, у тому числі в Османській імперії через переслідування євреїв. Наступний приклад – Шмуель Оппенгеймер, засновник банківського дому Оппенгеймерів. Він народився у Гейдельберзі, реалізував себе у Відні, він мав прізвисько Іудейський імператор, він керував багатьма процесами у священній Римській імперії германської нації. Як не парадоксально, саме через нього розпочалось формування німецької національної свідомості, це публікація латинсько-німецького словника, але при цьому його комерційна діяльність викликала ненависть. Майно його родини було пограбовано на межі 17-18 століть, а всередині 18 століття частина була продана з аукціону. Наступний приклад – Майер Амшель Ротшильд, і ми бачимо логотип банкірського дому Ротшильдів, і саме Майер Амшель, він вважається батьком-засновником міжнародних фінансів. І ще тут кілька прикладів. Це ми вже про цю людину казали на одній з наших зустрічей. Це Якоб Фугер на прізвисько Багатий, тобто на сучасні гроші його майно нараховувало б понад 400 мільярдів євро. Представник родини і банківського дому Фугерів. Цей дім контролював більшість європейського бізнесу у свій час. І ще ось приклад, це Бартоломеус Вельзер, німецький банкір, і він зробив дуже великий внесок і у міжнародну торгівлю, і в колонізаційні процеси. Також і в цьому сенсі шлях великого капіталу за кордони держави мав у певному сенсі зрадницький характер. Наведу тут лише один приклад. Скажімо, французькі королі, вони тривалий час воювали проти Італії, але при цьому за допомогою флорентійських банкірів. І ось ми бачимо ліворуч Картина з одним з епізодів італійських війн. І також ми бачимо Джакомо Медичі, засновник одноіменного банкірського дому. І нарешті те, з чого ми розпочинали на нашій минулій зустрічі розмову про телеологічний вимір грошей. Це стосується, чому ніколи не слід робити грошові оборудки з другом та ворогом. Справа в тому, як пише Зіммель, що грошова оборудка має імперсональний, позаособистісний, індиферентний характер. Тому для такої оборудки ідеальним партнером є повністю байдужа до всього особа, яка не є ні за, ні проти нас. А у разі оборудки з другом або з ворогом, ось ця імперсональність, індиферентність, внутрішня байдужість грошей, вона вступає в конфлікт з особистісним виміром взаємовідносин з людиною. Друга вона може перетворити на ворога, а ворога посилити ще, ще більше.